До київського центру «ЯМаріуполь» завітала молодь із Луцької громади. Це другий етап їхнього стажування в органах місцевого самоврядування. До столиці приїхали студентки, які проходять практику у Луцькій міській раді. Вони знайомляться з тим, як працює Маріупольська міська рада та як організована підтримка містян після евакуації.
Показали всі напрямки роботи Маріупольської міської ради, в тому числі наших проєктів і гуманітарного, і побутового, медичний центр.
Студентки поспілкувалися з командою центру, яка щодня допомагає маріупольцям. Серед них рекрутер, адміністратор ЦНАП, юрист, помічник ветерана, вихователі, працівники побутового блоку та волонтери.
Релокована громада, що у вас немає території, але єдинотворення, те, як ви формуєте спільноту, це дуже чудово. Ви намагаєтесь утримати своїх людей при громаді, це дуже цінно.
Гості також відвідали медичний хаб «ЯМаріуполь здоров'я», щоб побачити, як організована медична допомога переселенцям. Вони кажуть, головне, що їх вразило – єдність і турбота про людей.
Це справді те, чого зараз країна потребує, чого зараз багатьом не вистачає. І дуже приємно бачити, що є місце, де люди можуть разом об'єднатися, обговорити свої проблеми, отримати підтримку, отримати допомогу.
Є дуже сильними і україноцентричними, і дуже підтримуєте своїх жителів міста Маріуполь. Ту любов, яку ви передаєте до свого міста, вона насправді дійсно передається, вона відчувається. Я думаю, що ми донесемо в нашій громаді, наскільки важливо відноситись не тільки до своїх жителів, а й до жителів ВПО з оцею любов'ю і повагою.
У цьому році центрі «ЯМаріуполь» вже надали понад 225 тисяч послуг. Найчастіше люди звертаються по гуманітарну підтримку, юридичні та психологічні консультації. Дитячі кімнати є улюбленим місцем для малечі. Щодня центри підтримують понад 67 тисяч родин у різних містах країни. Головна мета – щоб кожен маріуполець відчував турботу і впевненість у завтрашньому дні. Обмін досвідом допомагає громадам краще розуміти потреби людей і будувати ефективніші сервіси для своїх мешканців. Програма стажування впроваджується Національним агентством України з питань державної служби, Міністерством молоді та спорту України, Вищою школою публічного управління у співпраці з громадською організацією «Асоціація громадських радників України» за підтримки ПРООН в Україні та фінансування уряду Франції.